Наступний сюжет.
Парламент планує розглянути законопроект президента України про громадянство як невідкладний. Документ заборонятиме чиновникам і державним службовцям мати інші паспорти, крім українських. Рада дала сім днів на внесення альтернативних законопроектів. Наразі є щонайменше чотири документи з цього питання.
По моїм підрахункам, сто два народних депутата мають закордонні паспорти інших держав. По моїм підрахункам, цей законопроект буде проголосований або, або в інший спосіб, або в альтернативний спосіб, або, або разом з моїм законопроектом. І головне, на моє глибоке переконання, якщо зараз президентський, я обережно скажу, емоційний законопроект президента зараз не може бути проголосований в Верховній Раді, ну, по-перше, його не підтримує ніхто в країні, його не підтримує ніхто за кордоном, його не підтримують навіть посли іноземних країн, які існують тут. Чому? Тому що дискримінація, і згідно двадцять п'ятої статті Конституції нікого з українських громадян не можна позбавити громадянства України в будь-який спосіб.
Я особисто не рахувала, скільки саме чиновників і народних депутатів мають громадянство більше, ніж просто громадянство України. Два, три громадянства, чотири, в кого скільки є. Але насправді це має місце, має місце в Україні. І як підходити саме до громадянства і які саме закони нам будуть потрібні в перші роки е, акліматизації України від війни, від лиха, від горя, від потрясінь, для того, щоб укріпити нашу державу, для того, щоб визначити наші національні інтереси, для того, щоб подалі нам жити, дивлячись в майбутнє і бачачи на крок вперед всім, а не просто думаючи, я живу сьогодні, а що буде завтра, ніхто не знає. От для того, щоб ми всі навчилися жити планомірно і передбачати, і мати якусь стабільність на завтрашній день, нам потрібно буде визначити оці національні інтереси. І питання громадянства буде одним із ключових. Яким воно повинно бути? Що входить в громадянство? Чи мають право позбавляти громадянства і саме за що? І е, чи мають право громадяни користуватися повнотою прав всіх, які надаються в Україні, в тому числі вибором, вибором на майбутнє, це правом голосування, це правом референдуму, це правом е, того самого носіння зброї, це правом якогось е, напрямку, який визначає подальшу стратегічну е, можливість України розвиватися. От нам треба буде визначити. І я думаю, що це можна визначити тільки референдумом в Україні, тільки через перепис населення, через е, дійсно м, врахування того, а яка кількість людей зараз є в Україні, а дійсно, а чого вони саме хочуть, наші українці, як вони бачать своє майбутнє, що вони хочуть. От тільки тоді, якщо до цього підходити отак послідовно, ми будемо мати результат не такий хаотичний, як із законами про мову, як із законами от про подвійне громадянство, якого чомусь люди бояться і не розуміють чому. Ніхто вас не позбавить можливості функціонувати в Україні, заробляти, розвиватися, працювати, мати кошти на прожиття. Але чи маєте ви право, ті, хто не любить Україну або готовий з нею втекти завтра, вирішувати її майбутнє Оце треба подумати, тому що той, хто жертвує всім, включаючи життя заради майбутнього України, він, напевно, заслуговує на якісь більші права або на якісь просто більші свободи і більшу честь в Україні. Тому треба буде нам розбира-, розбиратися із цим питанням в Україні. Воно неминуче, і воно теж буде достатньо болючим. А хто що захищав, а хто з якою вірою воював, а хто на що має право в Україні. Але це все входить в поняття національні інтереси України. Це те, що український уряд за двадцять п'ять років жодного разу не визначив. Жодного разу. ер ен бе о не зрозуміло, чим займається, ес бе у не зрозуміло, чим займається, парламент в тому числі. Ніхто не зрозуміло, чим займається, тому що немає чітко визначених національних інтересів України. І в нас попереду, все це у нас ще попереду. Але на даний момент закон, який обмежить саме діяльність депутатів, чиновників, які можуть нашкодити своїй країні і національним інтересам українців, а потім просто легко втекти, от оце поняття треба обмежити. І не треба боятися цього закону, який в першу чергу, так же як і декларація електронна, змусить людей, які мають найбільше влади, відповідати за свої вчинки. Тому я вважаю, що цей закон правильний. Треба тільки, звичайно, передивитися кожен пункт, кожну статтю в ньому, для того, щоб зрозуміти, як за нього голосувати і як його розвивати надалі.